Вельмишановні колеги, дороге наше студентське поповнення, шановні учасники університетського свята. Щиро вітаю усіх нас із цим чудовим дійством, посвятою у студенти Університету Україна нового поповнення. Бажаю всім нам міцного здоров'я і найскорішої остаточної перемоги над навіки проклятою українцями московською ордою. Оцінюючи умови, в яких ми сьогодні з вами зібрались, я хочу щиро подякувати в першу чергу Збройним силам України, які забезпечили нам таку можливість. Низький уклін вам, нашим захисникам, за це. І вічна пам'ять та безмежна наша вдячність всім тим захисникам, яких уже сьогодні немає з нами. Дозволю собі нагадати всім нам, що Міністерство освіти і науки України радить щоденно проводити хвилини мовчання у всіх закладах освіти України. На думку міністерства, організоване вшанування пам'яті щодня допоможе дітям і молоді сформувати розуміння громадянської відповідальності та національної пам'яті. Просимо всіх освітян подбати, щоб кожен учасник освітнього процесу від наймолодшого школяра до студента, від учителя до керівника закладу мав можливість зупинитися на цю хвилину, усвідомивши її значення та вшанувавши героїв і жертв війни, зазначили у Міносвіти. Цю пропозицію слід підтримати, як і рекомендацію поєднувати хвилину мовчання з коротким вступним словом учителя, викладача чи вихователя, тематичними бесідами, виховними хвилинами або іншими формами виховної роботи, щоб допомогти молоді глибше зрозуміти ціну свободи та мужність українського народу. В той же час я розумію, яку величезну роботу довелося виконати, щоб ми могли сьогодні зустрітися. Тому хочу щиро подякувати всім вам, організаторам і небайдужим, і привітати нас з цією подією, яка відбувається попри всі дії сил зла. Отже, посвята у студенти університету України стає у нас традиційним святом, покликаним дати надійний старт практичній роботі всього колективу на новий навчальний рік. А працювати нам усім є над чим, бо проблем у нас, українців, як і у світової спільноти, сьогодні дуже багато.
Радикальним викликом для всього світу є необхідність побороти сили зла та не допустити Третьої світової війни, розпочати загальне творення нового світового порядку, ноосферної цивілізації. Сакральне призначення і справа честі для українців у цьому напрямку – перемогти московитів, не дати їм знищити нашу державу, наш народ і розпочати будівництво нової, омріяної суверенної України. Вирішальним же фактором у здійсненні сказаного є освіта і наука. Таким чином, шановні учасники свята, зібравшись тут на площі знань університету, ми поневолі стаємо учасниками історичної події. Своєю присутністю ми благословляємо створення національної еліти, середовище якої забезпечить формування майбутнього необхідного політичного керівництва нашої перемоги. Творення нового світового порядку, як і розбудова омріяної України, вимагають від усіх нас великої і напруженої праці. Керівництво закладу вищої освіти, його професорсько-викладацький склад та наукові співробітники зобов'язані почати з себе і оволодіти сучасними технологіями організації пізнавального процесу на такому рівні, щоб після закінчення університету «Україна» наші випускники мали прекрасне виховання і таку ж прекрасну професійну підготовку. Водночас і студенти повинні працювати з повною віддачею сил і можливостей. Перш за все слід засвоїти правило не шукати в навчанні легких шляхів. Необхідно шукати й добувати справжні знання, долати виклики і набувати досвід, які сформують із молодих людей справжніх професіоналів. Навчання – це не просто отримання диплому, а подолання шляху, який гартує характер, вчить мислити стратегічно і нести відповідальність за свої рішення і відповідні дії. В повній і тісній співпраці викладачів, співробітників і студентів поставлені завдання можуть і будуть успішно виконуватись. Для цього ми намагаємося створити всі умови як для навчання, виховання, наукової роботи, так і для змістовного проведення дозвілля студентів. Навчання в університеті в цьому навчальному році, як і в минулому, буде змішаним в офлайн і онлайн форматах.
Розроблено відповідне методичне забезпечення, розміщене на платформі Moodle. Студентам створена можливість самим обирати індивідуальну освітню траєкторію. В університеті надається можливість перезарахування результатів неформальної та інформальної освіти. Широко використовується мережева форма навчання. Створено належні умови для вивчення англійської мови, яка є важливою, яку б професію ви не обрали. Хочу звернути вашу увагу, що глибокі знання англійської мови розкривають перед вами також широкі можливості підвищення якості професійної підготовки за рахунок участі в міжнародних програмах мобільності і паралельних дипломів. У нашому закладі вищої освіти створені можливості навчатися від середньої освіти до аспірантури, а також навчатися як за рахунок державного бюджету, так і за рахунок фізичних чи юридичних осіб. Є ще одна цікава послуга в нашому університеті – оплачувана практика або стажування за кордоном. Значний внесок у якість підготовки майбутніх фахівців робить студентська наукова діяльність, яка в нашому закладі освіти організована на досить високому рівні. Суттєвою і цікавою частиною студентського напруженого життя є різні позааудиторні заходи. Серед них спортивно-дозвільні заходи для студентів та викладачів, День здоров'я, Всеукраїнська студентська спартакіада, Всеукраїнський фестиваль студентської творчості «Сяйво надій», літературні вечори, організовані походи на перегляд фільмів, а також поїздки в Карпати та сходження на гору Говерла. Постійними заходами стали вечір кіно, університетські вечорниці. Обов'язковим елементом є національно-патріотичне виховання студентів Університету «Україна», в основу якого покладено ідею розвитку української державності як консолідуючого чинника розвитку суспільства і нації в цілому. У нашому закладі освіти увага акцентується на вихованні студентської молоді засобами козацької педагогіки та музейної, краєзнавчої, екологічної і художньо-естетичної роботи. Справедливо буде стверджувати, що своєю діяльністю в цілому Університет «Україна» запалив тисячі й тисячі щасливих вогників у душах людей, залучаючи їх до активного суспільного життя і допомагаючи їм стати повноправними громадянами своєї батьківщини, вогників надії на краще життя, а відтак і на щастя. У цій добрій справі нам допомагають органи влади, громади і всі симпатики університету, які обрали для навчання наш навчальний заклад. Низький наш уклін усім небайдужим. Саме завдяки вам, а також зусиллям приймальної комісії, керівників підрозділів і викладачів, нам вдалося зберегти значною мірою наш контингент. Найбільше затребуваними спеціальностями в нашому університеті стали терапія та реабілітація, психологія, право, менеджмент, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, соціальна робота та консультування, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення. Нагадаю, що набір продовжується до кінця жовтня, і ми сподіваємось, що результати ще покращаться. З дня посвяти у студенти перед вами відкриються безмежні обрії знань, можливостей для саморозвитку та особистісних досягнень. Університет – це не лише місце отримання знань, розширення горизонтів і формування цінностей. Навчання – це постійний процес, і навчальні роки в університеті – лише початок вашого шляху. Сьогодні для вас, дорогі студенти, відкривається нова сторінка життя, сповнена яскравих вражень, цікавих знайомств і нескінченних можливостей. Наш університет – це не просто місце навчання, це ваш другий дім, де ви зможете не тільки здобути знання, а й знайти друзів, розвинути таланти та реалізувати свої амбіції. Тож користуйтеся наданими можливостями на повну. Ми працюємо для вас. Слава Україні! Щиро дякую за увагу!